Всім добрий вечір, день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую косарку Bosch, правильніше Rotak 320 ER. Це є косарочка з Англії, виробництво China на англійський ринок. Відповідно, тут China краще робиться, однозначно, я вже в тому переконався. Бачимо якісний довгий кабель, 7 або 10 метрів. Ну, вага характеристики 1,2 кВт, приблизно 8-10 вага, 31 літр кошик, 32 см ніж. Суть питання не в тому, для чого я їх по суті розбираю. Ну, ця косарочка виставкова, бачимо, що в роботі практично не було. Але я стараюся розібрати для того, щоб обов'язково подивитися отут на посадочне місце, щоб воно було в ідеалі. І, крім того, тут от є такі от штучки, виходить, от вони є. Я собі складаю в баночку. Такі тормоза так звані є. Ну, екстрений тормоз, як правильно, от вони отут є всередині. Я стараюся їх удалити геть. Ну, це так би для техніки безпеки, але там ніхто ноги не буде пхати, будемо так казати. В деяких косарках взагалі цього немає, все нормально. Тобто цю штучку, якщо відсоєдиняти, то відповідно косарка не так швидко горить, не так швидко йде нагрузка, ну, не так швидко ремінь плавиться і так далі. Тобто бажано відсоєдинити, і косарка буде працювати, як би кажеться, на 90, на 100% краще чим, і довше, чим працювала. Тут показую ще, от бачимо ремінь, можливо, комусь пригодиться. Бачите, модифікація ремня. От. І отак от виглядає, бачите, сам двигун. Тут теплове реле. От отак от обмотка виглядає. Тобто, бо по статистиці, коли я це не знімав, то косарки горіли. Тільки почав це знімати, косарки працюють довго і нудно, і люди не звертаються. Ну, звісно, якщо не косити мокру траву і по 50 см траву. Так що всім дякую за увагу. Гарного дня, дякую, до побачення.